Живучи в суспільстві, де надвисокі стандарти для жінки. Не вийшла заміж 25? Все. Стара діва. А, ні, змія або кар'єристка. Ти не хочеш дітей? Ха, як це ти? Ти не маєш права не хотіти дітей. Ти носиш коротке волосся? А де твоя жіночність? А ні, ти з тих, з рожевих. Ти набрала вагу. Та ти корова. Я так втомилася жити і намагатися відповідати цим стандартам, що в один прекрасний момент я просто зрозуміла, що я втратила себе. Себе. Я випала у себе з кишені, загубилась в брудних калюжах. Сірі хмари по їх поверхні дрейфували, немов човни. Люди. Люди! Вони ходили мовчки. Господи, та це ж нікому не секрет, що їм байдуже. Бо якщо ти щось загубиш взимку, ти його і до весни не знайдеш. Я себе шукала всюди. В оголошеннях, в газетах. Я навіть роздавала в метро листівки. Якщо бачив хтось, поверніть. Мені радились пошукатись по відмінностях і прикметах. Так я ж така непомітна, що я в натовпі зникну за мить. Я шукала себе у новинах, у щоденниках всіх колишніх. Там ні номеру, ні адреси, ні примітки з моїм ім'ям. Я намагалась зробити фото. Ха! А у мене знову чомусь не вийшло. Замість чіткості рис обличчя лише мікс невиразних плям. Я себе загубила раптово. Серед натовпу у вівторок. Безнадійно, безслідно, швидко. Я просто розгубилася і втратила цю мить. Я тепер порожнеча, привід, непомітний, прозорий морок. Я пишу олівцем затертим. Якщо знайдете, поверніть.